Друзі, доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Лісова Освіта. І сьогодні ми продовжуємо відео по Quantum GIS. А саме сьогодні буде така тема, як векторні дані. Поговоримо детальніше, як створюється точковий об'єкт і вводиться атрибутивна інформація до неї. Поїхали до роботи. Отож, для того, щоб створити власне векторні дані, то ми вибираємо в меню ось тут створити новий проект. Після того ми можемо зразу зберегти його, щоб ми потім вже мали готову його назву. І я для прикладу назву це населені пункти. Зберегти. Після того можна зразу додати карту через плагін Quick Map Server. Тобто у мене стандартно. І відповідно я можу ось тут на даній карті позначати собі будь-які векторні дані. В даному випадку мова піде про точкові об'єкти. Значить, я збільшую масштаб, вірніше, так, збільшую масштаб карти, щоб я міг знайти якісь населені пункти. Мене, наприклад, цікавить будь-який регіон, але я візьму для прикладу свою батьківщину. Це є Івано-Франківська область, колишній Долинський, тепер Калуський район, село Вишків, таке гірське село, дуже там красиво. І от, власне, в мене є дані населені пункти, от є саме Вишків. Тут я вибираю собі масштаб любий, ну я візьму 1 до 500 тисяч. Так. 1 до 500 тисяч це за великий, візьму краще 1 до 150 тисяч. Краще буде до 150 тисяч. Ось так. Ось. Будь ласка, нормально тепер видно. Після того необхідно створити shape-файл. Вибираю шар.
Створити шар, створити шеп-файл. Назва файлу буде відповідати на населені пункти. Кодування файлу може бути UTF-8, але може бути і Windows 1251, це в залежності, яка в кого версія. Тип геометрії ми ставимо точку, бо, власне, створюємо точку. Тут все залишаємо по замовченню, створити поле, яке буде так і називатися назва. Тобто назва. Тип, ось тут має бути текст, інформація, і довжина, я думаю, нам 30 символів вистачить. Вибираємо додати до списку полів. І в нас вже з'явилася нова назва, тобто в нас буде така таблиця, але вона буде в іншому розміщенні. У нас вона тут горизонтальна, а таблиця атрибутів буде вертикальна. Окей. Відповідно, в нас з'явився тип шару населені пункти. Тепер ми можемо з ним працювати. Включаємо режим редагування, вмикнути редагування. Перевіряємо, чи тут вибираємо інструмент поточний шар, щоб у нас був, власне, він вибраний. І додаємо, власне, натискаємо цю кнопку, де додати точковий об'єкт. Після того, як ми натиснули дану кнопку, ми по центру населеної пункту, от у нас є такий приціл, вибираємо, центруємо і натискаємо лівою клавішею мишки. Натиснули, в нас появилася нова таблиця, населені пункти, де в ID ми будемо вводити нумерацію населених пунктів. Так як в мене це перший, я ставлю одиничку. І назва населеного пункту, хто забув, це є Вишків. Окей. Є вже умовне позначення, як ви побачили, появився точковий об'єкт. Після того, якщо, наприклад, нам потрібно відредагувати його, збільшити колір, то ми, відповідно, тут, де шари, виділяємо властивості, Символіка. Тут звичайний знак, Simple File, Simple Marker, ми вже працювали, і розмір, наприклад, збільшимо до 4 мм. Колір заливки можемо поставити якийсь з яскравих, наприклад, червоний. Окей. І маємо, власне, позначення таке вже більше. Там можна міняти інші параметри. Так. Таким самим чином ми будемо зараз позначати і інші населені пункти. Тобто, наприклад, Синичів вибираємо. Ось тут так, у нас буде вже номер 2. Так, що ще ми бачимо? Присліп. Ну, десь тут, напевно, центр буде. Номер 3. Завійка. Завійка. Четвертий. Завійка. Тітківці, це вже Присліп, Завійка і Тітківці, це є вже Закарпатська область. Це в нас вже буде п'ятий об'єкт, населений пункт. І тут є ще такий хутір Сіда, ну там населення невелике, але запишемо, бо воно у нас є. Це є хутір до села Вишкова. Там хороші гриби ростуть. Окей. Наступний етап ми переходимо в населені пункти шар, правою клавішею властивості. Вибираємо підписи. Тут вибираємо Single Label. Labels. Значення вибираємо назву. І ось тут є, власне, всі параметри, де можна, відповідно, працювати з форматуванням тексту, розміщенням і так далі. Застосувати ОК. Як ви побачили, в нас з'явилися, відповідно, підписи даних населених пунктів, це наші. От якщо забрати карту, воно вже прив'язана назва до тих точкових об'єктів. Але що нам не подобається, це, звичайно, те, що накладається назва на точковий об'єкт. Тому ще раз повертаємося до властивості.
І ось тут можна багато параметрів міняти, вибираємо розміщення і дамо, наприклад, відстань 2 мм від об'єкту. Ось так воно буде краще виглядати. Після того необхідно зберегти зміни шару, ось тут, де є дискетка з олівцем, і вимкнути режим редагування, коли ми закінчили. Також ми ще можемо додати відповідну інформацію до таблиці атрибутів. Права клавіша, відкрити таблицю атрибутів. Як ви бачите, в нас є нумерація населених пунктів і є назви населених пунктів. А тепер ми хочемо, наприклад, додати ще одну колонку, де буде якась інформація про населений пункт, наприклад, кількість жителів. Включаю режим редагування, додаю нове поле чи нову колонку. Тут пишу кількість жителів. Пам'ятаємо, що в полі ім'я кількість символів обмежена, тому я написав скорочено таким чином. Тип в нас буде, звичайно, що ціле число, тому що жителів не можна вимірювати в інакших числах. І довжина, давайте дамо, думаю, 30 знаків нам вистачить. Окей. Появилася в нас нова колонка в таблиці атрибутів, де ми будемо записувати кількість жителів, яка є в кожному населеному пункті. Дану інформацію я візьму з інтернету, з Гугла, і запишу сюди в дану колонку. Так, відповідно до інформації, яку мені видав Google, я записав кількість жителів для кожного населеного пункту. Ви можете побачити, як вона коливається. Найменше це хутір Сіда, найбільше село Синичів, кажуть, що воно займає площу Львова за територією. І тепер я зберігаю зміни і вимикаю режим редагування. Закриваю.
Тепер, коли я включаю, не забуваю зберегти проект. І на сьогодні це все. Бажаю вам спокійних днів. Обов'язково ми переможемо в цій війні. Не забувайте про коментарі і вподобайки. Буду радий до комунікації. До побачення.